Вітаю всіх! В будинку закінчують ремонт. Ціна з ремонтом. Село Лісники, Обухівський район. Будинок двісті тридцять метрів з терасою. Є ділянка вісім соток, навіс на два авто, також паркомісця є на два-три авто. Також до місяця будуть закінчувати ремонтні роботи. Величезна гарна тераса, вже плиточка лежить. Зараз робиться ремонт, тому, звісно, там не прибрано, але все в процесі, ви суть зрозумієте. Запрошуємо вас на перегляд, що вам хочете на етапі придбати до місяця сучасний новий ремонт з такою пречудовою панорамою, то ми будемо раді вас бачити. Ми війшли, праворуч величезна шафа буде. Це входить у вартість, зрозуміло, прихованого монтажа двері. Це котельня вже з котлом, газ заведений. Тут санвузол з душовою буде і туалет з гігієнічним душом. Тут йде кімната на першому поверсі. Скоро будуть стелею займатися, ну і далі вже монтовувати кухню і так далі. Це кухня, вітальня і вихід на терасу, де ми з вами вже були. Другий поверх. На другому поверсі сходи будуть з дерева дороблені. Це перша кімната з панорамою на терасу, ми зараз вийдемо. Це мастер-спальня з виходом на ту саму панораму. І також свій санвузол з душовою. І тут гардеробна. І такий важливий, дуже красивий краєвид. Велика тераса тридцять метрів з цією причудовою панорамою. Далі йде загальний санвузол з ванною кімнатою, туалет, гігієнічний душ і рукомийник. Ще одна кімната і мастер, і також гардеробна з виходом на терасу. Запрошуємо вас на перегляд. В описі ціна, контактний номер, є всі меседжери. Гарного дня!